Звати мене Сергій Лефтер, я журналіст, фрілансер зараз. Останнє моє місце, скажімо так, роботи це на Сході було, де от так сталося, що я 17 днів за свою роботу посидів в підвалі. У підвалі СБУ міста Слов'янськ, де були інші там підозрювані і в шпигунстві, і в співпраці з київською хунтою, ну і все таке.
А когда мы встанем в полный рост, они лягут. Правильно я говорю?
Организация какой вы?
Оплот. Все провелось абсолютно мирно в рамках законности. Все провелось абсолютно мирно в рамках законности.
Вони просто дуже добре опрацьовані пропагандистсько. Дуже багато є місцевих, які за останні ці 20 років вони чули лише про те, що Донецький Донбас є унікальним, що він кормить усю Україну. І тобто всі, хто живе там з іншої точки, з іншого боку України, вони там, ну не знаю, там вороги.
Наш язык, на котором мы говорим, русский, это родной язык для Украины. Мы не диаспора. Мы коренное население Украины, лучшей части Украины.
Ну, можна було б звинувачувати російську пропаганду, да, і про те, що от вони такі так добре працювали. Але ми ж знаємо, що пропаганда без якогось базису і без якогось фундаменту вона не може просто так працювати. Відповідно, люди, які повелися на цю пропаганду, в них було вже закладено десь от внутрішньо, так, що от якісь такі речі, така ненависть до західняків і до київської влади, десь проєвропейської. От. Хороший приклад був в нас от охоронець з Одеси, який ненавидив Львів і львів'ян. Він казав, що я туди приїду там на танку, там їх там всіх перестріляю, а при цьому він у Львові не був.
Мы не позволим забыть подвиг наших отцов и дедов и уравнять их ратный труд по защите Отечества с преступлениями нацистов.
Я ще коли був в підвалі, я одразу розумів, що я не повинен злитися на них, тому що це буде недобре для мене особисто. Тому що, знаєш, це зло, воно просто мене не може охопити. Коли я там був, я одразу усвідомлював, що є ефект бумеранга, і, в принципі, все повертається. До журналістів ставилися, в принципі, майже найкраще. Можна сказати, погладили, а не вдарили, якщо порівнювати з іншими. Перший тиждень, тобто це постійно були зв'язані руки, очі, промоніторили соцмережі, побачили, що я на Майдані, почали, от ти був на Майдані, значить, бандерівець, правосек, журна шлюшка, теж такі були фрази, що всі журналісти брешуть, от. І, відповідно, я теж брешу. Зрозуміло, російське телебачення там доступ має просто шалений. Росія 24, Life News, завжди, будь ласка, і там навіть, ну, там, по розмовам, наскільки я зрозумів, Росія 24 інколи навіть виділяють охорону. Доступ в них не обмежений. Українські ЗМІ не говорять про те, що стало першопричиною того всього руху, який почався в Донецьку. Якби показували повну картинку, би, незалежно від того, яка вона, щоб не було маркування проукраїнське чи проросійське, потрібно, щоб було просто чесна інформація, збалансована, повна. Бо таким чином просто українські ЗМІ починають перетворюватися на російські, тільки там російська пропаганда, у нас українська пропаганда. Ми думаємо, що от потрібно виконувати отак дуже проукраїнськи, так, виконувати свою роботу, і потрібно показувати, що ми патріоти, все інше, але ми не знаємо, як це може потім наслідком вплинути. І ми не знаємо, як наша ця інформація потім вплине там, через півроку.
Народ просто насылает непонятно кого, правый сектор, наемников и тому подобное.
Наслідком того, що от українські журналісти, так, вони там діють таким чином, вони перебувають лише на місці, там, яке контрольоване українськими військовими, з'являється безліч, знову ж таки, там, неправильної інформації, неправдивої. Я розумію, що це, да, є наслідком того, що журналістам там небезпечно перебувати. Але потрібно тоді якось виходити з цієї ситуації і розширювати тоді мережу своїх людей, які там перебувають, і, можливо, їм платити за це. Тобто це вже стосується більше редакції, так, і Тобто наймати людей місцевих, які би там знімали щось, які би показували ту картинку, ну, справжню. Так? Це стосується, да, безпеки для журналістів, які прикріплені до редакції. Насправді, як показала практика, найякіснішу роботу поки що показують люди, які не прикріплені до жодних редакцій, тобто це фрілансери. Вони не прикріплені, відповідно, їм легше діяти, в них немає дедлайнів якихось, в них немає всього іншого, тобто їм не потрібно висмоктувати інформацію, їм не потрібно, вони можуть перевірити ту інформацію, чи так, чи насправді. Вони не прикріплені до часу. Фрілансер українських це є сила. З приводу журналістів, які зараз стають об'єктом агресії від тих майданівців, так, умовних майданівців, це ще один показовий доказ того, що на Майдані не здорово зараз. Коли журналісти приходять і так роблять свою справу, яку вони робили і раніше там. Зараз чомусь це не подобається цим людям, вони чомусь вважають, що знімати їх не можна, і обличчя не можна їхнє знімати, хоча вони знаходяться в публічному місці, от, відповідно, ну, які претензії? Хіба що вони вважають, що Майдан – це вже їхній дім, і, відповідно, тільки з їхнього дозволу може хтось туди зайти. Ну, це взагалі якийсь нонсенс. Навіть не знаю, хто там залишився насправді, і що то за люди. Вони всі дуже розповідають про те, що вони стояли. От, ну, але ці фрази «я на Майдані стояла», воно дуже схоже, як там «мої діди воювали». Всі люди, так, ну, нормальні, так, майданівці, які майданівці справжні, вони або там записалися в армію, або в територіальну оборону десь. І вони зараз або на Сході, або десь, ну, іншим займаються чимось важливим. Просто так сидіти на Майдані, дивитися по ноутбуку фільми, то, що я бачив не один раз. Ну, тут no comments.